Абсолютний чемпіон світу у другій найлегшій вазі, японець Наоя Іноуе, висловився щодо статусу найкращого боксера планети. «Я є найкращим боксером у світі незалежно від вагової категорії», заявив Іноуе. Його слова пролунали після того, як авторитетне видання The Ring опублікувало оновлений рейтинг p4p найсильніших боксерів сучасності. У топ-10 відбулися суттєві зміни після яскравих боїв, що відбулися 13 та 14 вересня. Японець впевнено підтверджує свої амбіції залишатися серед головних зірок сучасного боксу. Український вінгер Михайло Мудрик знову опинився в центрі уваги, цього разу не через футбол. Гравець Челсі почав активно коментувати пости відомої американської блогерки та співачки Джордін Джонс в Інстаграм. У своїх повідомленнях Мудрик жартома називає Джордін своєю дружиною та навіть запитує підписників, чи варто йому зробити перший крок у стосунках. Такі коментарі українця швидко помітили фанати. Одні підтримують сміливість футболіста, інші жартують, що він більше часу приділяє Інстаграм, ніж грі на полі. Українська зірка стрибків у висоту Ярослава Магучіх поділилася своїм настроєм напередодні чемпіонату світу. Вона зізналася, що не засмутилася після другого місця у фіналі Діамантової ліги, де поступилася Ніколі Оліслагерс. За словами спортсменки, головна мета – майбутній чемпіонат світу, де кваліфікація відбудеться 18 вересня, а фінал – 21-го. На чемпіонаті світу потрібно показувати характер і боротися до кінця. Якщо щось не виходить, слід зробити висновки і рухатися далі. Саме це відрізняє професіонала від аматора, наголосила Магучіх. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.